Ну, я цитував Шевченка в попередніх двох блоках, а от про нашого земляка написано людьми досить таки популярними, відомими. Про Володимира Бондаренка сказано, що він, ну, тут багато такого, знаєте. І, ну, він, по-перше, він творча людина, він пише дуже багато, публіцист, майданівець, філософ і політолог. Все ж таки, те, що відбувається в Верховній Раді, думаю, вам, як нікому достеменно, так би мовити, на сьогодні відомо. Отже, пане Володимир, як живемо, як дійшли до життя такого? І чи видно щось попереду, світло в кінці цього тунелю?
Ви знаєте, без боротьби світла не буде, на превеликий жаль. 1 січня, здається, 2016 року ми маємо, значить, уже вільну торгівлю впровадити з Євросоюзом.
Так. В зону вільної торгівлі ми входимо.
А це наплив їхніх товарів, значить, це зменшення, значить, власного виробництва, на превеликий жаль.
Власне виробництво, так.
Я не знаю, про що владці думають.
А воно у нас є власне виробництво?
Адаптації.
В чому? Ну, військова промисловість трошки працює, а все інше, що ж ми будемо робити?
Оце і питання, навіщо ж душити, значить, середній клас і доводити до ручки, що заважає нашим владцям. Я вважаю своїм учнем, значить, Барака Обаму, мені саме його двічі на різних телеканалах пощастило передбачити обрання, значить, за дивовижних обставин на телеканалі «Ера». Дивіться, людина без батька виросла, бо батько алкоголік, самогубець, значить, мати.
Та причому ж таке, в принципі, ну, темношкірий вперше б таким президентом такої країни, так.
Вперше за всю історію Сполучених Штатів мати фактично його кинула, залишивши керувати, значить, залишившись на виховання бабусі.
Так. Так що ми не можемо собі такого знайти, дійсно.
Так треба саме таких знаходити, бо скоро ж місцеві вибори, і дати людині шанс через такі місцеві вибори.
Думаю, так, ну, які пробиваються. Так. Так.
Бо розбаловані, значить, у нас народ не так виховується. Дівчатам подавай кого, значить, мільйонерів, значить.
Мільйонерів.
А коли їм натякаєш, так зробіть із чоловіка мільйонера, значить, ні, значить, будемо.
Це наша ментальність, це теж така річ, яка впливає, знов-таки, схильність спрощувати життя, давати хабара, ніж там десь в чергах стояти і щось таке. І ми самі породжуємо корупцію.
Але все ж таки починати треба зверху, з рекордів.
З рекордів. Ви альпініст, ви робите чимало рекордів.
Ну,
Мені дуже подобається, значить, висловлювання Кличка, коли деякі хочуть спробувати, значить, його спортивні успіхи підкорити, і він пояснює, а ви знаєте, що на вершині дуже мало, значить, нормального повітря.
так.
І от ви, друже Валентин, знаєте про це, бо ви підкорювач цих вершин.
Ну, так треба знати, на що йдеш. Я думаю, що якщо ти вилазиш на вершину, ти маєш уже відповідати не лише за себе, ну, завжди люди йдуть зі мною. От це почуття відповідальності має бути на першому плані, а не почуття того, що тобі треба ще якось зміцнити своє матеріальне становище і ще пропхнутися кудись.
Напевно, ще і характер дуже вольовий. От я всім дарую оповідання про себе рекорд в книгу Гіннеса, який написав про мене мій вчитель Іван Григорович Наливайко.
Так.
О, він, написавши це оповідання, і розповів, значить, що саме характери дозволяють рекорди в книгу Гіннеса
Встановлювати.
установлювати, значить, і, безумовно, і в політиці, і в бізнесі, і в особистому житті, бо якщо не виховуємо дітей, яке ж у нас буде в майбутнє?
Ви знаєте, Володимир, нещодавно фіксував рекорд на нашому національному реєстрі рекордів. Громадою читали, синхронно читали статті з Конституції України. Я подивився, понад сотня людей, таких небайдужих киян зібралися. Оце я книжку цю там здобув вустами Шевченка. Хотілося б, щоб в Верховній Раді, ви відчуваєте, ви ж буваєте весь час, хтось там читав основний закон, тому що весь час змінюють, не розуміючи, що вони змінюють. Є таке враження, що більшість з них не читали навіть Конституцію України.
Більшість, безумовно, не читала, але ж завжди треба, щоб у нас з'являлася еліта найкращі, такі як Барак Обама, значить, які через терни до зірок пройдуть.
А їх можна назвати елітою? Ага.
Я багатьом в Києві пояснюю, дорогі друзі, спав на вокзалах, значить, жив у підвалах. Пройдіть через це, і у вас будуть, і у вас же ж буде такі ж самі успіхи, значить.
Але яку освіту здобув все ж таки. Всі у підвали і на вокзали. Ну, нас і так уже загнали тут.
А можна ще на даху пожити, але сусіди, <laughs> знаючи, що ти живеш на даху, викликають міліцію і не дають, бо хтось поселився, як Карлсон.
Так, так. А дуже багато людей інтелігентних зараз в силу того, що без пенсії лишаються, без роботи, без квартир, їх обдурюють, більш спритники такі, вони лишаються там. Як підняти, в принципі, от, Ну, самосвідомість людей, підняти на належний рівень таке почуття гідності, як це на Західній Україні. Чому ж стільки людей було на Майдані саме з Західної України?
Майдан повинен продовжуватися.
Ага.
Не умолкать, як мої товариші пишуть з фронту за то. Він в душах повинен, значить, розвиватися. Дивіться, в Вірменії живуть набагато краще, ніж ми. І вже зараз по багатьом показникам.
Ну,
Але зараз скільки людей, значить, у них на вірменському Майдані.
Майдані, так, так.
От, що нам не дозволяє?
Та в Греції як жили? Взагалі прекрасно. І от трошки...
Що нам не дозволяє боротися за свої права? Далі, значить, місцеві вибори, обрати найпорядніших не за гречку. І далі, значить, допомагати їм, а не тільки чекати, що вони ману небесну нам влаштують.
Ну от у нас же є, так, звичайно, але у нас є так звані партії, хоча партіями це назвати угруповання важко всі ці.
Крок за кроком, step by step.
І от вони тут будуть уже торгувати місцями свої, так би мовити, списки. Як це було? Система ж не зруйнувалася. Як її зруйнувати, цю систему? Щоб ми бачили відкрито списки цих всіх кандидатів, бачили кожного, ну і висували людей, які, можливо, не мають грошей, але мають такий от талант, як той же Барак Обама.
Ви дозволите вам філософськи відповісти?
Звичайно. І я думаю, телеглядачі.
Символом мого життя дуже довго було рятівне коло.
<coughs> Значить, правда.
Дуже багатьом на здоров'я, дуже багатьох людей рятував, значить.
Да.
Але потім, подружившись із своїм товаришем, підводником, капітаном першого рангу Валерієм Орлом, я зрозумів, що в житті треба бути насамперед орлом, патріархом неба, тягнутися до зірок, парити в небі.
Валерій Орел.
І хіба орел по духу, по життю він дозволить комусь давати хабарі за місце в цьому? Хіба він не буде відстоювати свою гідність? Я вас розсмішу, ви впадете зараз, значить, якщо можна, потримайтеся.
Так. Я тримаю за стіл.
В Верховній Раді я ледве не впав. Вчора я побачив журналіста, значить, розміром 2 метри
А це на Зіку працює такий хлопець.
30 сантиметрів.
Так.
І він вчора, значить, не знаючи, що я стою поруч на зіку, каже, я взагалі людина маленька. Що мені скажете? Я роблю, друзі, людині 2 метри 30 сантиметрів.
Оце
Він більше на голову за Кличка.
хлопець молодий, перспективний, я вважаю.
Але він каже, що він людина маленька.
І це самоприниження таке.
Ніякої ініціативи.
В нашій професії. Сьогодні день спортивного журналіста, ми спортивну редакцію зробили цей Майдан ТБ. Не можна себе, самоприниження – це найгірше. І в тому ми і ввійшли в такий глухий кут от, з російською цією війною, з Росією.
Безумовно, безумовно. І добре, що є такі, значить, активний телеканал, такі герої Майдану, значить, бо все ж це у вас на очах відбувалося, ви стільки підтримували, значить, Євромайдан, і того вдалося перемогти.
Ну, 3 місяці ми жили тут, да.
Хто заважає брати приклад, значить, з вас, тягнутися до цих вершин, до висот?
Ну, зараз все більше і більше таких людей. От тільки їх треба об'єднувати все ж таки. От ці місцеві вибори громадам надається все ж таки, як би там не було, вже більше повноважень і акцент буде робитися на патріотів місцевих, патріотів, от як Києва, тому що це моя мала батьківщина. І таких, як більше людей об'єднати, а у нас не дуже об'єднуються. Ви дивіться зараз всі ті, хто входять в коаліцію, як вони між собою вже чубляться і на місцеві вибори з ким вигідніше паруватися йдуть.
Я думаю, з найпоряднішими людьми варто, значить. У нас як завжди відбувається, нацарював рік і втік.
Так, звичайно. І потім з нього
Так таких людей, а й потім з нього, значить,
і не відповів ні за що.
не знайдеш, значить. А треба механізми, що ці впроваджувати. По-перше, відкликання депутата, по-третє, значить, зняття депутатської недоторканості. Що ж він вкраде, якщо
Так от зняли і втекли. Судді втікають.
зняли, що не моментально, а його по телебаченні, значить, міністри Фейсбуку повідомили, <laughs> ховайся, значить, він там відпустив, заплатив за те, що його пропустять.
Ага. Попередили про те, що будуть знімати місяць. Да.
Більше
Оце думка така, всі інакше і не думають. Ви знаєте, от скільки не бачиш людей, я кажу, ну можливо, втік, це ж хитрий там суддя, скажімо мені. Та у нього всі кажуть, гроші великі, що ж він проплатив, це ж у нас система.
того, я скажу, що вони навіть стояли на кордоні і відкривали перед ним хвіртку, значить, і ще в попу цілували, значить, спасіба, що заплатив за такі гроші.
За хороші гроші.
І більше того, вони ще контролюють його бізнес отут, залишившись. А ми терпимо таких от негідників, виродків отаких.
Ага, значить, ми ніколи не побачимо гроші Януковича, ті десятки мільярдів, які б вже закрили всі дірки в бюджеті тут. Ну, 6 тисяч гривнів все ж таки забрали з тих, що вкрали в нас, з цих мільярдів. Це досягнення.
Більше того, ще й зруйнували ж економіку, значить, долар зріс втричі, потерпають кияни, значить, від усього, значить, від всіх цих навіть некомпетентних нинішніх керівників на чолі Києва, на превеликий жаль. Але і в Україні ситуація ще гірше.
Ну, платимо монополістам, нікуди ж не ділися обленерго Ахметова там, чи газові ці облгаз Фірташа. Ми ж їм платимо.
Це не українці по духу.
Так.
Навіть вірш такий, значить, я придумав. Ахмед хан, суперхан, мечеті будує, а народ
Бідує.
бідує. А народ бідує. Оце, бачите, продають Україну.
Ну і отак оригінал.
Нема батька Тараса, книга якого у вас лежить на столі.
Так. Ну от, а скільки, от невеличка книжечка, це кияни своїм коштом, це ж важко, ви самі розумієте, як письменники, як видати зараз щось. Але видали, громада, зібралися в одному, в центральному районі міста і зробили таку, ну, актуальну книжечку з віршів Шевченка, які півтора, шедевр, це точно.
Міні-шедевр, дуже актуально.
І от, ну, багато людей, оригінально мислячих, багато людей об'єднається. Як ви думаєте, на ці вибори, місцеві вибори, які мають, багато хто вважає, і я вважаю, що треба, щоб вони стали проривом уже в майбутнє. Реально ми зможемо там хоча б на 30-40% владу освіжити?
Я думаю, що освіжити то ми її зможемо, а не чи не буде вона, чи буде вона кращою ті, хто прийдуть.
Оце питання.
О, дай Бог, слава Богу, що вже бояться вчорашні крадії трохи ж повертатися у владу, бо вони бояться, ж, значить, що мусорна люстрація далі відбудеться.
Засвітили. Ну ми з вами засвітили, журналісти. Так.
А чого не продовжується ця мусорна люстрація? Чого не продовжується справжня люстрація?
Так не можна, всі кажуть, що це незаконно. А сміттєва люстрація, вона має продовжитись, тому що справжня люстрація, вона, можливо, в чомусь навіть і незаконна. Багато людей страждають, таких як ми. Ми працювали там при тій владі. Можу сказати, що ви ж теж підлягаєте люстрації.
А справді сміттєва люстрація – це вже думка народу.
Це отак от.
А основна джерело влади у нас хто по Конституції?
Конституція України каже про те, що джерелом влади в нашій країні є народ. І це я на Михайлівській площі, коли читали, чітко акцентували люди. І багато хто погоджувався з тією думкою, що дійсно, так би в Верховній Раді люди, якщо б вони, ну, хоч осягнули б оці от, ну це ж життєво необхідно знати ці статті і розуміти їх і в собі. А там немає такого.
Серйозна пропозиція в мене є.
Так.
На виході з депутатського залу, прямо в кулуари, біля кожного виходу має стояти по сміттєвому баку.
Людина не так проголосувала, значить, уже стоять
Її колеги виносять і кладуть у бак.
ота охорона, яка їх охороняє, вона може бути національна, не охоронять має, значить, а допомагати.
Да. А, це ж Національна гвардія, да. Вона має...
Отакі потужні хлопці, значить. А народ повинен сказати, оцього, оцього.
Отак багато оригінальних ідей в народі народжується, і такий народ, в принципі, вже не перемогти. Перемогти намагається підставити, щоб нас перемогли бандюки там на Східному фронті. Але теж дуже багато дійсно, і ми знаємо цих, це наші друзі, от і учні мої, і знайомі, і друзі, і сусіди воюють зараз. Від них інсайдерська інформація, незважаючи на те, що їм заборонили зараз уже користуватися телефоном, потрапляє сюди. Ваші ж теж друзі кажуть, що повернемось, і якщо не схаменуться, то щось може бути знову.
Більше того, і нам треба прокидатися, значить, оці місцеві вибори обрати. Я вважаю, пане Валентин, що пів вашого шанованого телеканалу, ці десятки людей, які працюють на Майдан ТВ, не повинні йти у владу. Повинні повернути чогось, <clears throat> від цього ухиляється наша влада, значить, районні ради.
Так, це невигідно.
Кожен з Майдан ТВ повинен там працювати, оці шановані прекрасні журналісти.
В Києві районні ради, да. Так. І це теж, бачите, мій колега говорить те простими словами, те, про що думає, можливо, кожен з громадян України. Так, ми можемо бути присутні в владі і змінювати нашу країну. От тільки якщо зверхники наші сьогодні зрозуміють те, про що говориться, що і назріває конфлікт, який на користь, звичайно, Путіну там. Але і у Путіна своїх справ дуже багато. Кремль зараз захлинається у власних проблемах. І те, що вони зігнали на нашу територію стільки техніки, вже яку там треба утилізувати, але й нової, і віддали в руки бандитам, яких уже не пустять до себе. Оце набряк такий буде доти, доки ми всі не схаменемося і не організуємось в нашій владі, і не будемо дійсно всі працювати на користь Україні, а не на кишені якихось там...
Головне нам не піти по радянському принципу, по технології басмачества. Знаєте про неї?
Ага, так, звичайно.
Це коли радянська влада не могла, значить, перемогти басмачів, оцих злодіїв, оцих бандитів, про яких ви кажете.
Так, в Середній Азії я там...
І тоді вона вирішила назначити їх головами колгоспів.
Так. Так тут оце до цього не треба доходити.
І якщо ми, значить, оцих бойовиків зараз назначимо, значить, оцими головами колгоспів у Донецьку,
Проведемо ці вибори.
І таким чином за рахунок дамо їм таких хабарів автономії Донбасу, значить, а до цього йдеться.
Ну, ні в якому разі, а до цього йдеться.
Тоді ми зрадимо Україну.
Так що
За що полягли герої АТО? Тоді і буде третій Майдан.
це жертви не мають бути так.
Не уникнути його тоді.
Не мають бути вони даремними, ці жертви. Як би там не було, які потерпають на фронті люди від нехлюйства тут, в Києві, від того, що не розбудовується наша економіка, не робляться реформи. Я вдячний вам, пане Володимире, за участь в програмі, за такі прості, дохідливі речі, які сьогодні ми доносимо до наших телеглядачів. Ну, а вас я, шановні телеглядачі, дякую за увагу і розуміння того, що ви кожного дня бачите і чуєте в нашій програмі «Майдан ТБ». До побачення.